Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Доброго ранку, щасливого дня і мирного вечора. Бажаю я вам я і учні четвертого А класу. Ми сьогодні з вами зібралися на аукціон гарбузових страв. Напевно, діти, давно ви вже не куштували гарбузової каші. Ану, підніміть, хто куштував того року гарбузову кашу. О, навіть трошки є. А я теж давно не куштувала гарбузової каші. Все нема часу, або якось нема гарбуза. Наше життя заполонили слова комп'ютеризація, інновації та й інші нові. А от про гарбуза ми з вами забули. А він рожевощокий, зеленовусий, сміється коло кожної нашої української хати і ніби промовляє: скуштуйте мене, я ж такий гарний, я ж такий вітамінізований. Діти, а мало хто знає, що називають гарбуз рятівником. Кажуть давно давні люди, що гарбуз спас багато життів українців. У часи штучного голодомору лиходії забирали все від хати. І картоплю, і жито, пшеницю, моркву, цибулю, все, що вродило. А от гарбуз важкий, як тепер кажуть, нетранспортабельний. Його важко було вивозити, і тому він залишався біля хати на радість голодним дітлахам.
Діти, а гарбузові страви не тільки гарбузова каша. Коли ви глянете на наші гарбузові страви, побачите, яка тут смакота. І ви зможете придбати собі навіть і покуштувати. Діти, а гарбузові страви, вони і омолоджуючі, і охолоджуючі, і проти потрясіння, і проти облесіння, і проти всяких недуг. От такий наш гарбуз друг. Але ще до нас прийшла, бачимо, господинька. Що вона вам скаже, про що буде говорити, а ми її зараз і запитаємо.
Любу пані господиню, щиру правду нам скажіть, ви пекли ось ті коржі?
Ой, чи так, чи не так, нехай буде спросама, нехай буде гречка, щоб не суперечка.
Господинько гарбузова, карі очі, чорні брова, нам будете помагати, красоту цю прода... ой, смакоту цю продавати.
Ой, чи так, чи не так, нехай буде спросама, нехай буде гречка, щоб не суперечка.
Жовтопузий пан гарбуз підкрутив зелений вус. По городу походжає, собі пару вибирає. А город у нас багатий, все росте побіля хати. І осіннє сонце рясно шле проміння до нас ясно.
Я господар на городі, правду кажуть у народі, вітамінний і смачний, від хворіб всіх помічний. Хочу взяти собі дружину, не на день, не на годину, не на місяць, не на рік, а на весь гарбузний вік.
Я красуня морковиця, і струнка, і рум'янолиця. Вітамінів є багато і на будень, і на свято. Я присутня в кожній страві, буду тобі для забави.
Дуже хвалишся собою, не будемо ми з тобою.
Як тобі я не така, то піду за огірка. Глянь на мене, любий пане, за тобою серце в'яне, і кругленька, і маленька, кольорова і смачненька. Чи візьмеш мене таку, я додам тобі смаку.
Як з тобою я буду, то загублю й не знайду.
Як не хочеш, то й не треба, у мене краще є за тебе.
Чом тобі я не дружина? Мене звати Картоплина, не струнка та фігурова, симпатична, чорноброва.
Ой, картопелько чванлива, а коли ж ти личко мила?
Як тобі я не така, то піду за буряка.
Золотая цибулина, буду вірна я дружина, тебе завжди захищу, ворогам всім відомщу, хто хоч раз мене побачить, просльозиться і заплаче.
Балакуча і їдка, що за жінка отака?
Як не хочеш, то й не треба, в мене краще є від тебе.
Я багачка капустина, не одна в мене хустина. Кожен раз за жінку взяти, я ж тебе прийшла вітати.
Твої хустки мені для чого, та й багатства наше твого.
Як тобі я не така, то піду за кабака.
Я петрушка зелененька, а в корінчику біленька, ароматна і смачна, чом тобі я не жона?
Ой, Петрушко, ти і справді дуже гарна, а чому і сам не знаю, піду іншу пошукаю.
Як тобі я не пасую, то шукай собі другую. Я кукурузка золотава, подивись, яка я панна, довгий волос, білі зуби, чи тобі я до вподоби? Де ж таку красу знайдеш, хоч все поле обійдеш?
Кукурузко золотиста, дуже ти й гонориста.
Як тобі я не така, то піду за часника. Я весела, жовта диня, буду тобі господиня, із одної ми рівні, ти великий, а я ні.
Півгороду обійшов, а тебе таки знайшов. Дивовижні твої чари, тож візьму тебе до пари.
Гарбузові пощастило, він знайшов собі дружину.
Діти, а ви бачили отакі овочі на городі? Так, тільки без корони, і чомусь вони не розмовляли. А наші чарівні овочі, вони так гарно розмовляють, бачите, і по городі походжає собі гарбуз, шукає пару. А для чого йому пари, діти? Щоби смакувати добре у якійсь страві, бо сам гарбуз, ну просто гарбуз, а якщо вже є морковиця, то вже є якась страва. Якщо додати пшона, то вже є каша. Ви хочете попробувати наших смаколиків?
То дуже дякую вам за увагу. А зараз гарбузовий аукціон або ярмарок.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі.
Всі виручені кошти будуть передані на потреби З С У.
Кекси по двадцять.
Наближаємо перемогу разом.
Я не знаю, цукерки по скільки, по десять.
Слава Україні!
Пальчиками не беремо.
Молодь!
Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.